У неділю у Ватикані папа Іван Павло ІІ буде оголошений святим. Урочистості у цей день відбудуться не лише у Римі, але й у рідному місті Кароля Юзефа Войтили – Вадовіце. У будинку, де народився папа, все залишається так, як було раніше. Тут, у місцевому музеї, зберігаються речі, які належали першому понтифіку слов'янського походження.
Święty, który był normalny.
Святий, який був нормальною людиною, любив гори, мав почуття гумору, йому подобалися прогулянки. Ось тут у нас його парусинові черевики, ліхтарик.
Lampki, latarka, bidon.
Іван Павло ІІ був улюбленцем консервативних католиків в усьому світі. Його часті подорожі висвітлювалися у ЗМІ. Він був гострим критиком як комунізму, так і перегинів капіталізму.
Protestował zawsze. Ja cudów nie dokonuję.
Він завжди заперечував: «Я не творю диво, це творіння Бога». Ми просили його благословіння, і воно виявилося напрочуд ефективним. Його слово живе навіть після його смерті.
Skuteczna. Za życia i po śmierci.
Вищу освіту папа здобув у Ягеллонському університеті у Кракові. Тут він залишався до кінця Другої світової війни.